Хокейний Харків сподівається кинути виклик Донецьку та Києву в боротьбі за високі місця в новому чемпіонаті ПХЛ. На презентації відродженого харківського клубу Динамо звучали оптимістичні заяви та солодкі спогади про динамівські виступи ще за радянських часів. Я пам'ятаю сам, що я тоді був маленький, якраз ходив, особливо запам'ятався сама ТСК Динамо 4-4. Я сидів на ступіньках, смотри. Потім у всіх. автографів. це всегда приємно, Тим більше такий був мінітий клуб. Вот. Поэтому у нас цели и задачи на данный момент постараться продолжить, не, не продолжить, а начать даже такую новую свою историю. Мы не нуждаемся ни в чем. И, естественно, благодаря им мы выражаем большую благодарность. Клуб как бы переходит на профессиональные рельсы. То есть сразу же, да, вот мы... Возродился клуб и переходит на профессиональные рельсы. Вот, И мы не нуждаемся только все, что нам нужно, мы получаем полностью. У нас задача минимум: команда должна попасть в плей-офф. Президентом Динамо є голова облдержадміністрації Михайло Допкін, головним тренером Дмитро Якушин, який з групою хокеїстів прийшов з харківських акул. На статус лідера команди претендує Євген Пастух. Корінний харків'янин. Він вигравав два останні чемпіонати України у складі Донбасу. 2 я очень рад, що повернувся в Харків. Вже років 15 я їжу по разом, града виступаю. Ну чого добитися? Цілі нам ліном Будемо вигравати, старатися. На перші передсезонні збори до Феодосії в складі Динамо вирушають 28 хокеїстів. Будуть легіонери, будуть і росіяни, і білоруси, і латиши. Ну зараз, як би, не можу вам сказати точний состав, тому що зараз ребята приїхали на просмотр. Але це буде зовсім інший хокей.